Що ж далі буде з Ланосом? Я не відповів на це питання в відео про Хонді. Я вам скажу прямо, я його хочу продати. Я його вже виставив на Авторіа. Виставив за 1700, ну я вам так скажу, за півтори я його віддам. Так що можете забирати. Він, в принципі, машина своє від'їздила. Хто слідкує за мною довго, то знає, що Ланос дуже надійна машина. Я не так скажу, я не молився Богу на цю машину, я їздив на неї, я заробляв на неї гроші. Сумніваюся, що вона піде в таксі. Для такого особистого користування її хватить на 100 років іще. Ви ж бачили, що я тут движок, там масло він не бере, головку чи прокладку я поміняв, все там працює. Ну, єдине, що тут потрібно зробити, це по кузову, звичайно. Кузов підварить, їх вистачить її на 100 років. Вона пройшла 500 тисяч і ще 500 тисяч пройде. Ну, тим паче, що в обслуговуванні вона недорога. І питання наступне, а що далі? А далі, ну, я планую більше знімати про таксі. От я найближчим часом випустю ролик про три служби, на яких я зараз катаю. Тобто я на Ланосі мало знімав про таксі останнім часом, ну, тому що назвати це роботою в таксі, ну, дуже складно. От як я зрозумів за 3 останні тижні, які я попрацював на Хонді, звичайно, це дійсно от робота. Те, чим я займався на Ланосі, це таке підвезун, і, ну, якби це не таксі. От. А так я буду знімати про Хонду відео. <laughs> Сподіваюсь, небагато буду там знімати про ремонт. Потрібно ще купити блокнотик, щоб все записувати, як у мене було на Ланосі. От, буду знімати в таксі про пасажирів, про своє життя, про своє відчуття роботи в таксі. Якби, ну, тема досить цікава, я її якби трошки підзабив і планую повернутися і далі до цього моменту. А так, Ланос, в принципі, якби, я віддаю його з чистою душою, якби передам, жалкувати я за ним не буду. Якби його епоха трошки пройшла, я думаю, для доставки, там, для власного користування він пройде аж бігом. Ну, от, я б його, по суті діла навіть і не продавав, там ті 1500 доларів, якби вони особої ролі не зіграють, ну, закрию якусь кредитку. Але, ну, якби, коли машина стоїть, це дуже погано для машини. І я знаю, що він постоє і, ну, діла з нього не буде. Ну, і я сам тут живу, якби, ну, навіть перегнати кудись це є проблема. Плюс, ну, захламлять місто у дворах це теж неправильно. От, так що, якщо <laughs> хто хоче взяти мого Ланоса, 1500 забирайте <laughs> без питань.
От, дуже багато було питань, привітань по попередньому відео про Хонду. Ну, дякую, дуже приємно, люди, що ви дивитесь за мною, слідкуєте за мною, пораділи за мене. Ну, дякую. Це, чесно, дуже приємно. Я коли був малий у гостях, у мене, я трошки випав якби з ефіру, я майже 2 тижні нічого не знімав. Я вам чесно скажу, мені цього не вистачає. От не вистачає цього. От я за цей час звик до того, що до якогось, в якомусь сенсі публічного життя. Тому я зараз повертаюсь, буду трошки частіше публікувати ролики. Ще один момент хочу сказати. У мене ж на Ланосі ззаді на дверки справа на задньому сидінні, де взагалі сидять пасажири, там була наклейка, що у мене є YouTube канал. І якби з приводу цього у мене дуже часто заводилися розмови з пасажирами: о, у вас є YouTube канал, там, і пошло-поїхало. От, надо, обов'язково закажу найближчим часом на Хонду наклею, щось може менше, щось більш акуратніше таке, але ну, щось по типу за кермом блогер і <laughs> таке саме. Тому що, ну, якби на комфорті багато людей їздять мовчки. От, ну, чесно, на що звернув увагу, от сьогодні віз пасажира якогось іноземця, у нього прям він на Uber комфорт, прям висвітилось. Клієнт охоче поспілкується з вами, а більша половина, блін, комфортних пасажирок, дівочок, любить тишину. Знаєте, і, блін, ну я якось трошки люблю поговорити, я для цього і в тому числі й працюю в таксі, це мені якби приносить задоволення. Я зараз став набагато більше їздити і працювати там зранку, я о 6 вже виходжу, до 10, до 11 працюю ввечері, ну якби зараз я працюю потужно, по-перше, кредити на себе нагадують, а по-друге, є робота, чому б і не попрацювати. В Ланосі я багато стояв, тому що, блін, мало заказів, а зараз робота є, працюємо. Коротше, все добре, дякую за вітання, звертайтеся за страховками, будемо на зв'язку, пока.